Усім привіт! 30.11.24. Нарешті настав той час, коли я зміг вирватись знову в обійми полів, степів і знову насолодитися запахом ораної землі. Вдалечині лежить поблизьке село, біля якого ми дуже частенько копаємо. Зелене ЧК зіпсували нам цим зеленим сезон аж до слідучого року. Туди не пішов. Пішов на сусіднє поле, тут такий схил. Тут КР. Тут були знахідки, ну, але через безвихідь копаємо там, де можна. Місце, яке дає надії. Околиці міста. Людей нема, доріг нема. Можна бути спокійним, що ніякі двоногі не потривожать мого спокою. Переді мною гудить техніка. Тут також вдалечині це міське сміттєзвалище. Відповідно, і ці схили загажені різним сміттям, так як покоління 80-х і 90-х частенько ходили туди і лазили, тому що там можна було знайти щось цікавеньке. Ну і все тягнули додому, гублячи це все на цих полях, на цих схилах. Не думав знімати, але випав кругляшок, мабуть, советікус. Ось-ось. Ось-ось. Можна побачити його. Ось-ось-ось-ось. Будемо дивитися, розпаковувати. На жаль, це не те, за чим я прийшов. Але сигнал гарний. Кругляшок також. Я думаю, що це 5 копійок. Але я думаю, що це... Але щось воно сильно легеньке. Розпакуємо. Щось воно на мідяк. Ну, сигнал я щось не пам'ятаю, який був. Ні, це, мабуть. Зараз помию і покажу. Ну що ж, відмив традиційно, це п'ятачок. Навіть не треба здогадуватись, якого року. 61-го. Але це історія. Бере. Знову виліз сигнальчик, кругленький. Але це пломбочка. Думав, якась польська. Може, думав, якась імперська. Але це щось, мабуть, із сільхозтехніки, з манометра, може, якогось. Ну, щось навіть і не цікаве.
Навіть не копав. Така поверхова знахідка. Поверховий сигнал. Сигнал був такий дуже, не дуже такий, як фольга, трошечки вищий. Навіть не копав і побачив, що то таке. Подивимось, якийсь советик, думаю. Вже ж червоний, бідний. Його. О! Гарна монетка, зараз відмию. Такі совєтики дуже радують. 1934 рік. Дореформений щитовичок. 10 копійок. Дуже красива монетка. Трудящийся, да? Мабуть, це. Тримає щит. 10 копійок. А на звороті також така краса. Красива монетка. Такі совєтики радують. Йдемо далі. Такий був дзвінкий сигнал. Така пряга попалася. Дзвінкий, тому що кованина ще закільцована. Відповідно і сигнал. Ось така конинка. Із розряду конинка. Обробляли землю конями. Можливо, це ще довоєнна Польща. Тут, я підозрюю, був хутір. Там таке підвищення і дуже багато розбитої цегли. Елементів цегли. Думаю, що тут працювали трудяги-роботяги. Да, такий міцний метал, який пролежав майже 100 років, а може й більше. В вологій землі. Йдемо далі. Фу, стільки сигналів, що просто важко копати, спина болить, не хочеться вже копати. Дуже багато сміття. І тут знову верхній сигнал. Якась канделябра торчить. Подивлюсь. Щось таке. Щось таке. Можливо, початок ХХ століття. Я думаю, що ця штучка, це можливо навіть від краника самовару. Таке воно цікаве, красиве було. Іду далі. Такий хороший сигнал. Такий сигнал, за яким я сюди пройшов. І ось він. Дуже часта знахідка. Імператор пеніцилін. Ну що ж, я його не беру.
Ось так. Після довгої паузи сигнал. Ось такий гудзик. Мабуть, що він польський. Давно вже він не попадав. Тут, пам'ятаю, що тут навіть рік випуску цього гудзика є. На зворотній стороні вушко ціле. Вони алюмінієві. І завжди мене дивувало, що посередині, ось посередині це місце, воно завжди в гарному стані. А ось по бокам воно якесь таке в окислах. Таке дивне. На цьому місці що-небудь попадається, але тільки не те, що треба. <laughs> Ну, як завжди. Шукаємо далі. 29.03.25 року. Нарешті вирвався на коп, цілий день хожу. Нічого нема. Така гарна природа. Місце старе. Були тут цікаві знахідки, але останнім часом вже тут нічого нема. Мене розбудив сигнальчик. Нічого особливого. Сигнальчик глибокий, але достатньо чіткий. Ось така штучка випала. Така глибина серйозна, штик лопати. Ось така спинка фібули. Дуже красива, в мене такої нема. Бачите, навіть пімпочка збереглась зверху. Що свідчить, глибина залягання досить велика. Пружинка згнила. Хоча, ні, все на місці. Але, звичайно, вона пошкоджена ось. Але знахідка досить приємна. Хоч щось сьогодні порадує. Та, поле шикарне, звісно. Волога закрита, площадка така, що ходити одне задоволення. Шкода лише, що знахідок нема. 2000 років назад такий захід в цей час. Спостерігали черняхи, які тут жили. Там хатина зверху пустує. Така кераміка попадається. Грубезна, товстезна. Якась амфора добра була. Можливо, зерно зберігали в ній. Краса. Але, на жаль, знахідок вже нема. Навіть не бачу сенсу сюди вже їхати інші рази. Хіба що коли буде ломка. Дякую всім за увагу. Це було просто цікаво. Bye-bye.